Дивіться, пане Романе, Кароль Навроцький є історик. І не просто історик, а він, власне, наскільки я розумію, спеціалізується на першій половині двадцятого століття, в тому, в тому числі і на україно-польських стосунках.
Так.
І це тема, яка є актуальною останні, ну, мабуть, від дев'яносто першого року вона постійно е, то наростає, то спадає, але вона ніколи не зникає повністю з цього контексту. І отакі міжнаціональні стосунки, вони є найскладніші, тим більше, що там в минулому є різне. Я зараз не буду давати оцінок. Е, і воно часто є ідеологізовано, тому що м, одна справа, коли ці питання розв'язують історики, тоді між собою, і тоді це не має, ну, проблем, ну, максимум там все завершується шкільним підручником, в якому якусь теорію таки виносять там на загальне вивчення. Причому її не конче там узгоджувати між Україною і Польщею ці підручники. Нема проблеми.
Мгм.
Тут же ми маємо постійне педалювання, особливо в ході цієї виборчої кампанії, і е, я не знаю, чи це випадково, але е, моє такі знання сучасної політики говорять, що це все-таки не випадково, що всі ці розкопки е, в Тернопільській області пов'язані з Волинню, тобто на півночі е, Тернопілля, вони є не випадковими. І головне ж, розумієте, підсумок має бути пізніше, десь, ну, ексгумація, ну, це процес досить тривалий. Але коли вас цікавить факт, а не результат, вам достатньо завершити, ну, розкопки і далі вже трактувати їх як, ну, ну, все ж таки там є якісь трупи, є, труп є. І далі вже це можна трактувати як завгодно, не чекаючи, бо коли будуть підсумки, це ще не факт, що в цьому році. <clears throat> От, тобто, як це може впливати і чи випадково ці розкопки завершилися саме до тих виборів? Тому що наступає літо, перепоховання ніякого влітку не може бути, ну, тому що влітку ніколи не перепоховується, а роблять або ранньою весною, або пізньою осінню. Ну, по санітарних умовах чисто.
Ну, дивіться, мені, е, е, як це, е, важко сказати, чи саме завершення було там якби обумовлене. Бо, ні, я маю на увазі, що, ну, бо, як ви щойно самі сказали, що цьому є і певні фізико, хіміко-біологічні причини, щоб завершувати розкопки до, до, до літа, раз.
Так. Мається на увазі перепоховання, це відбувається або, або.
Так, але, але те, що ця тема взагалі ексгумації, типу, це була технологічна тема, це очевидно. Тобто, і вона не просто так постала, вона не просто так, власне, і використовувалася, вона близька кандидату Каролу Навроцькому, тобто ви дуже правильно підкреслили його професіональність, його професіоналізм, він історик, він історик початку двадцятого століття, він історик, власне, який говорить про, зокрема, відносини українців і поляків в тому періоді. І ця тема дуже, скажімо так, пасувала йому у момент, якщо б вона була потрібна до якоїсь а, агресивнішого використання. Поки що вийшло, як вийшло, тему підігріли, підняли, але українська сторона гарно це, скажімо так, розіграла і не робила зі свого боку різких рухів, щоб не давати можливості більшої провокації цієї теми. А от, ну, тобто, тому вони в себе як могли використали, тобто, от вони зробили, вони добилися, вони поставили от українцям ультиматум, і от воно сталося. Е, значить, е, але чи, чи завершення, ну тут вже побачимо, як вони це будуть використовувати. А чи будуть використовувати? Будуть. Е, будуть, і я вам поясню технічно, чому. Якщо вдатися в такий історичний екскурс на десять плюс років назад, то ми пригадаємо, що, якщо я не помиляюся, десь у дві тисячі десятому чи одинадцятому році постало питання, що польському товариству у місті Львові потрібно своє приміщення нормальне.
Так. Так.
Вони десь збиралися, якщо я не Бог пам'яті, десь на площі Ринок, там в якомусь невеличкому.
На площі сімнадцять.
Але того було замало, і давайте ми зробимо щось грандіозніше. Тоді почалася кампанія з залучення різного рівня політиків польських і українських в процес типу відбору локації під дім, ой, польський дім в Україні. І, відповідно, зупинилися в результаті на ділянці, яка, якщо я не помилялася, належала Міністерству оборони, ну не пам'ятаю, так, Міністерство оборони України, а приміщення там міська рада Львова передала в результаті якійсь ГО, я вже не згадаю назви, яка, власне, мала займатися операційним менеджментом створення того українського дому. І на тому місці повинні були реконструювати існуючі приміщення, добудувавши ще більше і таким чином створивши культурний центр, як я бачу діяльність таких центрів в інших е, країнах. Як інструмент мав би бути місцем е, оцієї, типу, е, спілкування, культурного діалогу, не тільки культурного, історичного діалогу. Тобто якраз місцем, для, де українці з поляками на території України, і якщо б, типу, такий аналогічний центр був на території Польщі, а якщо я не помиляюся, в Перемишлі щось таке має бути, в таких місцях мали б мали би оці дискусії і відбуватися, де люди би сідали і казали, як ви сказали, в минулому було різне, було всяке, було хороше, було погане. Наше завдання – будувати майбутнє. Давайте ми, от були жертви, ми їхню пам'ять зафіксуємо, попросимо вибачення один одному, скажемо, вибачте одне одним, і на тому будемо рухатися далі до будування якихось правильніших відносин в майбутньому. Якщо згадуєте, то це от, е, е, цю тему, тобто пробачити і, і попросити пробачення і пробачити, тобто вона експлуатувалася і е, її почав використовувати Віктор Ющенко, е, Кваснєвський, е, і, е, і це десь тягнулося е, до дві тисячі чотирнадцятого року, коли в Україні відбулася революція. Там, відповідно, Янукович там дав добро на цей будинок у Львові, тобто, щоб міністерство передало його. Вони ці всі процеси запустили, і поляки почали збирати гроші на його будівництво. І це все тривало до чотирнадцятого року, і в чотирнадцятому році, як ви пригадуєте, це все вмерло безповоротно. Точніше, там процеси якісь відбувалися, вони там
Але ні разу не згадувалося.
не, не заплатили там українським підрядникам, які виконували проектні роботи, щонайменше. Потім, а це ще, це ще був якраз от останній візит у Львів, який відбувся з закопуванням капсули в будівництво цього польського дому в Україні. Він відбувся ще за каденції уряду Туска. І міністр, який приїхав, це, це були його буквально останніх там, по-моєму, два тижні в ним, тобто на роботі, він ще встиг це запустити. Далі міняється е, політичний ландшафт, ПІС приходить до влади в чотирнадцятому році, значить, і починається, значить, вже влада ПІСу і, і, і уряду Пісовського. І з того часу єдине, що відбулося в тих всіх процесах, це те, що е, видавалися якісь кошти, а потім ще через пару років відбулася ревізія, де з'ясувалося, що ті кошти були використані неналежним чином, назвемо це так, вкрадені, е, чи там розбазарені, чи як воно там правильно би називалося. І, розумієте, е, е, попередній уряд, який підтримує теперішнього президента, е, вісім років не зміг вирішити питання важливого для українсько-польських відносин. Тобто це питання створення місця діалогу, місця, в якому можна знаходити відповідь на запитання і шукати точки, скажімо так, примирення і точки для вибудовування е, діалогу такого типу з поглядом на позитивний розвиток відносин в майбутньому. За вісім років нічого не було зроблено. Абсолютно. Але місце, е, в якому відбулося захоронення жертв е, Волинської трагедії, розкопати треба. На це кошти потрібні вже негайно і поставити українців не даєте нам цього зробити. Тому що це, от маючи оці от дані і дивлячись на картину і поведінку цих політиків, що це як несвідоме використання протистояння, протистояння між поляками і українців як свого такого електорального е, збурювача типу мас. Бо якщо би проблема, знаєте, я це завжди порівнюю з своєю ситуацією, коли ми е, цей, займалися розробкою закону про мову, і на наше здивування, ну як, на моє ні, але на здивування моїх колег, які були співавторами в групі, де ми це робили, коли я сказав, що ви не пові... ну, ви здивуєтесь, але першими нашими опонентами, коли ми скажемо, що закон готовий, стануть ті політики, які все життя борються за українську мову. Вони кажуть, та ні, ну це ж не, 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 не логічно. Я кажу, ні, це логічно. І так і сталося. Як тільки ми заявили про готовність реєструвати проект, українські націоналісти перші побігли реєструвати альтернативний. Бо існування проблеми дає тобі можливість жити політично. Вирішення проблеми дорівнює твоїй політичній смерті. І тому тобі треба шукати тоді якусь іншу проблему, яку ти будеш вирішувати. Так і в них. Тобто, поки існує проблема у польсько-українських відносин, поки її можна постійно піднімати, поки можна цю рану роздлубувати перед кожними виборами, вони це використовують і успішно вже от останні там десятиліття. І, і будуть далі, якщо не буде вольового рішення це припинити. Бо насправді в цій ксенофобії і е, антипольських е, настроях в Україні і антиукраїнських в Польщі у підсумку нічого доброго. У нас вистачає е, нездоброзичливих сусідів. Тобто вже би пора заводити якихось доброзичливіших, тим паче, що їх не так вже й багато тут, які нас оточують, залишилося. Де-факто Молдова і Польща на сьогоднішній день. Ну, якщо говорити про політичні позиції. Так що так от. Це точно ті, це, це, ці розкопки, це дійсно був інструмент. Е, питання, типу, чи його будуть далі використовувати, то ми вже побачимо. Тут я не можу сказати, що в головах тих людей відбудеться. Але ризик ми з вами прекрасно розуміємо.
Мгм.
Зрозуміло. Пане Романе, я вам дякую за це інтерв'ю. Отже, нагадую ще раз, моїм співрозмовником був громадський діяч Роман Матис, <clears throat> людина, яка дуже добре знає україно-польські стосунки, їх сучасний стан. А за нагоди підпишіться на мій канал, це дуже важливо для того, щоб підтягувати його в нетрях Ютубу, ну, тому що інакше він губиться. Заодно перевірте вашу підписку, чи вона не загубилася, таке теж трапляється. Підписка іноді злітає. Ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую вам.